Якщо ви помітили, що пульт дистанційного керування не працює, виконайте наступні кроки, щоб перевірити та переконатися, що можна швидко відновити роботу кондиціонера. Пульт дистанційного керування може не працювати з наступних причин. Проблема з робочим положенням пульта дистанційного керування. Пульт заблокований. Пульт дистанційного керування відображає некоректні символи. Сіла батарея дистанційного керування. Несправна функція передачі сигналу. Несправна внутрішня плата приймача. Перевірте, чи знаходиться передавач сигналу дистанційного керування та вікно приймання внутрішнього блоку у межах 7 метрів, чи нема перешкод. Перевірте, чи не заблокований дисплей пульта дистанційного керування. Якщо він заблокований, натисніть клавішу Lock, щоб відхилити це налаштування. Кнопки пульта повернуться у звичайний режим. Перевірте, якщо на дисплеї з'являються некоректні символи, ви можете натиснути кнопку Reset загостреним предметом. Пульт дистанційного керування повернеться в нормальний режим роботи. Перевірте, чи працюють батарейки. Відкрийте кришку відсіку для елементів живлення та замініть батарейки. Якщо батарейки розряджені, дисплей не буде працювати. Якщо на дисплеї з'являються коди або вони з'являються при натисканні будь-яких кнопок, це означає, що заряд батареї дуже низький. В обох випадках треба замінити батарею. При заміні батареї зверніть увагу на те, щоб вона була встановлена коректно. Перевірте, чи нормально передає сигнал пульт дистанційного керування. Увімкніть камеру мобільного телефону та направте її на передавач дистанційного сигналу. Якщо передавач світиться, контролер працює нормально. В іншому випадку це означає, що пульт був пошкоджений і потрібно придбати новий пульт через сервіс Haier. Підійдіть до внутрішнього блоку кондиціонера для дистанційного керування та перевірте, чи не пошкоджена плата внутрішнього блоку. Якщо приймальна плата не може приймати команди від пульта дистанційного керування, це означає, що вона пошкоджена. Якщо вище вказані поради не допомогли, будь ласка, зверніться до гарячої лінії Haier.